Вітаю вас всіх! Зараз я зроблю такий тортик. Я вам розкажу рецепт і як ми його зробимо. Е, От я розбила два яєчки, один стакан молока, п'ятдесят грам масла, три столових ложечки цукру, пів чайної ложечки солі, пів стакана, кроме стакана молока, пів стакана ще теплої води. От я це сиплю мукичку. Стакан, це треба півтора стакана муки. Зараз я це все розіб'ю і буду на газі жарити, на пательні. От зараз я ще так, пів стакана ще муки всі, кички. От я починаю жарити на тортик налісники. Вляла трошечки, чуть-чуть капнула оливи. І зараз я нажару цих налісничків і покажу, який я зроблю тортик. Скоро, раз, два, і ви вже будете кормити дітей. О. От я перевертаю його. Раз, два. Перевернула. Зараз я нажару і зроблю тортиків. І всі будете смачно їсти. А то я вже викидаю от на, о, на блюдо. І буду далі продовжувати. Чуть-чуть капнути олію, чуть-чуть. О. Жарила налісники такі для торта. От. Зараз вони в мене вистигли. А тепер я готую крем. Стакан сметани, пів стакана цукру і ванільний цукор. Коли я зроблю крем, тоді я буду їх начиняти вишнями і тоді кремом мастити. А потім зверху потру шоколад. От я збила крем і зараз буду класти вишні. Змотаю і тоді буду формувати торт. О. Так, вишеньки розклала. От я склала перший е, шар і зараз буду продовжувати висоту далі.